Свободу і демократію. Якщо вони вже на Порошенка руку підняли, завтра в цій ситуації може опинитися будь-хто. Їм не потрібно. Якщо я не можу зрозуміти причину, якщо вони не можуть суспільству пояснити причину, це означає тільки одне. Без рішення суду, без конституційних повноважень, без будь-якої позиції щодо можливості захисту може опинитися в цій ситуації будь-хто. І мова не йдеться тільки про те, що там заблокували рахунки, арештували активи. Вони цим займаються всі 6 років.
Угу.
Вони зараз роблять позицію лише одну. Пам'ятаєте, скільки вони брехали в 2019 році? Петро Порошенко убив брата, Петро Порошенко і Липецька кондитерська фабрика, Петро Порошенко там слов'янський мальчик, Петро Порошенко Сєвморзавод.
Так. Вбив брата — це моє улюблене взагалі.
Да. І вони ж і хто це казав? Це казав канал 1+1, де директором канала був Володимир Зеленський.
Людина, яка сидить. А людина зараз, яка це робила, сидить в СІЗО.
А власником канала, вони ж вдвох володіли.
Я про Дубінського.
Один з них був Коломойський, який сидить в СІЗО, а другий був Медведчук, якого працював Зеленський. І в цих умовах вони зараз витягають знову ту брехню, яка була тоді. Друзі, у мене для вас погана новина. Уже пішов сьомий рік з першого туру виборів. І за 6 з лишнім років вам уже треба зайнятися злочинами, які скоїли ви, і нести за це відповідальність. І я думаю, що на сьогоднішній день саме страх відповідальності за ці злочини, які були скоєні, і вимагає, роблять їхню вимогу щодо згортання демократичних процесів, згортання свободи слова, згортання нашого руху в ЄС. Бо чому я кажу постійно про рух ЄС? Тому що перший кластер відкриття переговорного процесу для майбутнього членства України в ЄС називається Fundamental. Це є фундаментальні права людини. І він складається з демократії, свобод і з верховенства права. І от в даному випадку, в цьому кейсі, згортання демократії, удар по свободам, коли вони канали закривають все, і все таке інше. Но на сьогоднішній день я почав з цього і хотів би продовжити цим. Це все неважливо. Ми потім будемо розбиратися після того, як буде припинена війна, як буде мир сталий і справедливий. От тоді будемо розбиратися.